Які змагання з легкоатлетичного кросу фінішували в громаді та з ким зіграє “Гірник” в неділю в Яворові? Вітаю, це Марія Канцелярист і маємо час на головне. Спершу новини держави та світу. На фоні цілеспрямованих російських ударів по українській енергетиці Європейська комісія заявила, що ЄС має потужності для продовження підтримки України для забезпечення проходження зимового періоду. Про це заявила речниця Європейської комісії Анна Кайса Ітконен. Генштаб Чехії підтвердив появу невідомих безпілотників над військовими об'єктами, заявивши про готовність до їх перехоплення. Інформація про конкретні об'єкти та деталі загроз засекречена. Чеські армійські підрозділи повністю готові до виявлення, ідентифікації та знешкодження дронів-порушників. Військові постійно спілкуються із партнерами по альянсу щодо загроз.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального: на Яворівщині внаслідок зіткнення з авто травмований малолітній скутерист, його госпіталізували. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення скутера «Мустанг», яким керував 13-річний житель міста Мостиська, та авто під керуванням 66-річного мешканця Яворівщини. Янівський театр вперше використав українські строї з елементами яворівської вишивки, виготовлені в межах проєкту, який присвятили розвитку і популяризації культурних традицій Яворівщини. А використали вперше ці строї за час прем'єри вистави «Маруся Чурай» за твором Ліни Костенко саме в Новояворівську. УПК «Кристал» тут задонатили 13 тисяч гривень на ЗСУ. У жовтні вакцинальний автобус і мобільна амбулаторія Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб виїжджатиме 15 жовтня на Яворівщині до сіл Лозино та Бірки, а 22 жовтня до Судової Вишні.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. На міському стадіоні імені Олега Русина відбулося нагородження учасників особисто командного чемпіонату Львівської області з легкоатлетичного кросу серед учнів дитячо-юнацьких спортшкіл 2008 року народження та молодших. Окрім команд, кожного спортсмена відзначили особисто за індивідуальні результати.
Яворівське дербі вже скоро. Це матч, де вирішується доля медалей в межах прем'єр-ліги Львівщини та її 22-го туру. До слова, це перенесений матч. Його локація – місто Яворів, стадіон імені Смука. Дата 12 жовтня, неділя. Стартовий свисток пролунає о 15-й годині. Яворівський клуб «Корміл» зіграє з новояворівським «Гірником». І про погоду: денна температура на вихідних на позначці 12, уночі 6. Невеликий дощ уночі, а вдень помірний. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Такою була головна інформація. І нехай вечір напередодні вихідних буде сповнений для вас кращої музики.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.